Раз, два, і все готово, складено. Тож, болгарка завтра у поміч, сварка.
Угу. Дай Бог, щоб світло давали подовше.
Да, дві руки і все. Та воно то й на генераторі можна підключити. Болгарка нормальна, а як сварку підключаєш, воно то так починає дергатися, підскакувати.
Угу.
На навіс уже буде, буду робити. На загороді усе вистачить. Ото взяв. Підійди ось. Все. Обрав. Це вийшло двісті два метри. Оце все разом. Ну, по ціні, бо ви завжди любите і запитуєте, скільки потратив, скільки яка ціна. Ото обійшлося нам майже вісімнадцять тисяч з доставкою, з усім. Ну, такі ціни. Ну, а що робити? Не кожен день будуєшся, але щось і дітям хочеться залишити, а не просто все життя проважать на дивані і нічого не зробити і не залишить. А буде воно їм потрібно, чи будуть вони хазяйнувати, то вже таке, да, то вже таке діло.
То вони вже вирішать самі.
Наше з дружиною діло, да, надбать.
Надбать.
То і втрачали, і заново починали. Таке життя. Тож, закругляємося. Ти пішли чайок, я кофійок.
Угу.
Та й завтра силами вперед.